Ласкаво прошу до профайлу подкасту, де ми розбираємо закономірності та аналізуємо чинники в профайлингу. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповідатиму вам про профілювання в ейч ар. Human Resources – одна з найпоширеніших сфер, де психологічне і поведінкове профілювання застосовується в цивільному контексті. Рекрутинг, розвиток співробітників, оцінка ефективності та управління командою – все це виграє від детального розуміння особистостей, цінностей та когнітивних стилів кандидата і співробітників. Профайлинг дозволяє ейч ар-фахівцям приймати обґрунтовані рішення при наймі, розвитку і управлінні талантами, що в кінцевому підсумку підвищує ефективність організації і створює більш позитивну культуру на робочому місці. У рекрутингу профілювання відіграє життєво важливу роль у визначенні того, які кандидати найкраще підходять для конкретних цілей в організації. В той час, як резюме та інтерв'ю надають основну інформацію про кваліфікацію та досвід кандидата, профілювання глибше вивчає його особливості, когнітивні здібності та емоційний інтелект. Цей глибший аналіз допомагає ейч ар-фахівцям оцінити, чи відповідає кандидат цінностям, культурі та довгостроковим цілям компанії. Під час процесу відбору персоналу багато організацій використовують особистісні оцінки, щоб визначити, наскільки риси характеру кандидата відповідають вимогам роботи. Наприклад, дуже сумлінна людина може досягти успіху на посадах, які вимагають більшої уваги до деталей і роботи, орієнтованої на завдання, таких як управління проєктами. З іншого боку, людина з високим рівнем екстраверсії і доброзичливості може бути більш придатною для роботи з клієнтами в сфері продажів або обслуговування. Профілювання кандидатів на основі таких рис, як відкритість до досвіду, емоційна стабільність і злагода, гарантує, що організації отримують працівників, чия особистість відповідає як роботі, так і командній динаміці. Когнітивне профілювання передбачає оцінку стилю мислення людини, її здібностей до вирішення проблем і процесів прийняття рішень. Певні ролі вимагають специфічних когнітивних здібностей, аналітичне мислення є важливим для фінансових аналітиків, тоді як креативне рішення проблем є критично важливим для фахівців з маркетингу. Профілювання когнітивних стилів кандидатів допомагає організаціям розміщувати людей на посадах, де вони можуть проявити себе з найкращого боку, використовуючи свої сильні сторони відповідно до потреб бізнесу. Поведінкове профілювання передбачає визначення того, як кандидат поводився в попередніх професійних ситуаціях, часто за допомогою методів поведінкового інтерв'ю. Просячи кандидатів описати минулий досвід і те, як вони справилися з конкретними проблемами, ейч ар-фахівці отримують уявлення про підхід кандидата до вирішення проблеми, його емоційну стійкість і адаптивність. Профілювання також допомагає оцінити культурну відповідність, яка має вирішальне значення для забезпечення відповідності нових працівників цінностям, нормам і робочому середовищу організації.
Працівники, які добре вписуються в культуру компанії, з більшою ймовірністю процвітатимуть і залишатимуться в ній у довгостроковій перспективі. Оцінка культурної придатності може оцінити робочі вподобання кандидата, наприклад, чи віддає він перевагу високоструктурованому середовищу або більш творчому. Крім того, інструменти профілювання можуть оцінити відповідність кандидата цінностям компанії, таким як командна робота, інновації або клієнтоорієнтованість. У рекрутингу зазвичай використовується кілька інструментів профілювання, які допомагають ейч ар-фахівцям комплексно оцінювати кандидатів. Вже згадані нами раніше психометричні тести є одним з них. Нагадаю, що ці тести вимірюють когнітивні здібності, особистісні риси і емоційний інтелект. До найпоширеніших з них відноситься індикатор типів Майерса-Бріггс, ем бі ті ей, оцінка DISC, який оцінює домінування, вплив, стійкість і сумлінність, та особистісний опитувальник Хогана. Ці інструменти надають цінну інформацію про поведінку, мотивацію і стиль роботи кандидата. Також популярним методом є тести на ситуаційне судження сі джі ті. Ці тести пропонують кандидатам гіпотетичні сценарії, які відображають реальні виклики, з якими вони можуть стикнутися на роботі. Відповіді кандидатів допомагають роботодавцям оцінити їхні здібності до прийняття рішень, судження і те, як вони поводитимуться в певних робочих ситуаціях. Емоційний інтелект все частіше визначається критично важливим фактором успіху на робочому місці. Оцінювання емоційного інтелекту вимірює здатність кандидатів керувати власними емоціями та співпереживати іншим. Деякі компанії також використовують симуляційні вправи, щоб оцінити, як кандидати впораються з реальними завданнями. Ці симуляції можуть включати в себе вправи на командну роботу, лідерські виклики або завдання, пов'язані з конкретною роллю. Психологічний і поведінковий профайлинг не припиняється і після найму. Він відіграє постійну роль у розвитку і утриманні співробітників. Після прийому на роботу профайлинг допомагає визначити сильні сторони співробітників та сфери для зростання, що дозволяє організаціям створювати персоналізовані плани розвитку, які сприяють як особистісному, так і професійному зростанню співробітника. Такий індивідуальний підхід призводить до підвищення задоволеності роботою та зниження рівня плинності кадрів. Профілювання також допомагає менеджерам створювати ефективні команди, гарантуючи, що особисті та когнітивні стилі членів команди доповнюватимуть одне одного. Профілювання може виявити потенційні конфліктні зони в команді, що дозволить керівникам вирішувати проблеми на випередження та підтримувати позитивне, продуктивне робоче середовище. І також профілювання відіграє вирішальну роль в утриманні співробітників, визначаючи, що мотивує окремих працівників. Розуміючи цінності та емоційні потреби працівників, фахівці з управління персоналом можуть забезпечити правильні стимули, робоче середовище та можливості для кар'єрного зростання. Приведення цих факторів у відповідність до профілю працівників призводить до підвищення задоволеності роботою і довготривалого утримання персоналу.
Загалом профайлинг у сфері управління персоналом та рекрутингу є безцінним інструментом для відбору правильних кандидатів, розвитку талантів і побудови згуртованих високопродуктивних команд. Використовуючи різні методи оцінки, ейч ар-фахівці можуть отримати глибше розуміння здібностей і мотивації працівників, що призводить до прийняття більш стратегічних рішень щодо найму і управління персоналом. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Щоб не пропустити наступні епізоди, раджу підписатися. Конспект до епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». А поки гарного часопроводження і нехай ці знання принесуть вам тільки благо.